Це відчуття того, що ти є маленька частинка чогось великого і цілого. Це, ну, відчуття участі, що ти не один такий.
Емоції просто не передати. Ніби, знаєте, відстань така велика, але все одно сили, як Бог дає, подає сили нам на такі речі, ми спокійно можемо, ну, придивляти такий шлях. Тут дуже гарно.
Проща проходить чудово, всіх є піднятий настрій, всі задоволені. І цього року у нас добра апаратура, добрий спів. Співають, допомагають наші брати-семінаристи. Гітарами також багато отців цього року приїхало, змогло, і Господь нас благословив погоду.
Проща до Вишгорода, вона має в собі таку особливу мету пригадати, що подорож до неба наша має бути разом з Богородицею. Вдивляючись в цю ікону Вишгородської Богородиці, вміти з дитячою покорою і спокоєм побути біля неї.
Це для мене перша проща, і таке я, ну, звичайно, я втомилася трохи, бо то важко, але я в якийсь момент, от ми так підходимо до Вишгорода, я, знаєте, відчула якесь таке наповнення, от той спокій. Мабуть, я за ними прийшла сьогодні.
Молитися за очищення України, за навернення людей, за покаяння і за особистісну відповідальність.
Чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, не невісная,
Ця дев'ята проща є чим особливою? Ці дні ми відзначаємо тисячоліття мученичої смерті святих Бориса і Гліба, перших мучеників нашої української многострадальної землі. Вони є плодами того Володимирового хрещення. Вони своїм життям засвідчили, яким має бути християнин до останнього.
Радуйся, невісто, не невісная, ликов дівичих радосте, і ангелов превишая, радуйся, невісто, не невісная.